Привіт! Я тільки що повернулася із одного заходу, і прямо настільки воно мене <laughs> так тривожить, що ну не можу я з вами цим не поділитися. Ціль цього відео, вона полягає в тому, що хтось із вас це однозначно почує, і почує той, кому це треба. І от коли у вас є ви, ви можете все, вам варто цього лише захотіти. Без різниці, чи є у вас батьки, чи їх у вас немає, чи ви багаті, чи ви бідні, чи ви чогось хочете, чи у вас зараз депресія, чи вона трошки пройде, чи воно якось там зміниться. Вам варто лише чогось захотіти. І ви настільки можете зробити все, вам потрібно лише бажання, от реальне бажання цього, розумієте? От я розкажу предісторію, щоб ви розуміли, чому мене це так <laughs> бентежить. Я маю 28 років. Я сирота з неблагополучної сім'ї. Там, де в селі це клеймо, що от все, там пропаща дитина, як вона там виживе, бо тато з мамою билися, і там оці всі неадекватності, там і ножі летіли, і ну, дуже <laughs> такі побої конкретні в дитинстві ми бачили, наблюдали це все, і були учасниками того всього, ще більше того. І я вступила до університету, закінчила його з двома червоними дипломами і працювала весь час по роботах, роботи змінювала, багато міняла робіт, поки я знайшла нарешті своє. Я не сиділа там, де мені не подобається, мені там було важко, тяжко, я там от душилася, давилася, і я міняла, я весь час шукала інше, інше, інше. І кожного разу я знаходила щось краще. І от були такі моменти, що я дуже сильно чогось хотіла, там, наприклад, ну, в момент купити, да, щось в момент хотілося там. Але іноді я не давала собі це в момент, бо я розуміла, що в мене є більш масштабніша потреба, більш глобальніша ціль. І мої рідні мені криком казали і прямо отак довбашили, що в тебе нічого не вийде, ти нічого не зможеш. Інші люди, маючи батьків, вони того не досягають. А ти, сирота, в тебе нічого не вийде. Ти, ну, що ти видумала там собі? Коли я набирала до своїх тьотів запитати там якусь пораду або там <laughs> щось там попросити, або вони питають, як ти, і я розповідаю там, і вони мені починають розказувати, що да ти, да ніколи в житті, да в тебе такого не буде. І от отакі моменти. І саме <laughs> це давало мені весь час своєрідну таку, як, ну не то що мотивацію, а розуміння того, що я зможу, я зможу. Якщо ви в мене не вірите, не вірте, я вірю в себе.
Це саме основне і головне, коли я вірю в себе. Те, що в мене не вірять інші, мені до лампочки. Коли я витягла себе зі здоров'я, бо знову ж таки влупашило по здоров'ю дуже сильно, коли я не чула і не йшла своїм шляхом, мене туди конкретно привело, бо вся інформація приходить або через знання, або через кризу. Так от, коли я витягла себе в здоров'ї, потім відносини, потім оця сама реалізація, фінанси і так далі. І кожного разу я, роблячи кроки, спочатку страдала дуже сильно, бо я робила це не знаючи. Тепер я знаю свою цю всю систему, свої ті циферки, як воно, що воно, і я просто по тому роблю, і воно все бабах приходить. Через те, що якщо почати різати хліб, то ви його поріжете. Скільки років пройде, скільки часу, без різниці. Ну ви його поріжете, розумієте? Він не буде цілий. Та сама історія, що коли ти чогось хочеш, ти його обов'язково досягнеш. Скільки пройде часу, невідомо, як швидко, невідомо, як ти там туди постараєшся, невідомо, але ти однозначно туди дойдеш. Розумієте, я одного разу для себе вивела таку фразу, що якщо почати йти, то ти прийдеш. Рано, пізно, сьогодні, завтра, через 20 років, невідомо, але ти прийдеш. Так от, оця вся історія, вона про те, що я сама, без батьків, без нікого, без жодної допомоги, просто без жодної, сама купила собі машину. Розумієте? Я її купила на коробці механічній, на механіці. Я сама навчилась їздити. Скільки я плакала, <laughs> що в мене не виходить, що я не розумію там оте право-ліво, оцей газ, тормоз, оці переключання. Я його не могла поняти головою, а потім воно якось на автоматі, воно там ти вижимаєш, автоматично в тебе тіло, воно само там нажимає, вижимає і таке інше. Я навчилась їздити, я сама собі цю машину купила. Я сама потім купила автомат, тобто на механіці вже все від'їздила, навчилася, ну по місту реально по місту краще автомат, це прямо вам лайфхак. І потім я купила собі цей автомат, потім я купила собі квартиру, розумієте? І це все зробила я сама, без жодної допомоги, розумієте? І це про те, що якщо ви хочете, то ви дойдете, розумієте? Да, різниця в тому, що то з салона чи не з салона, якого року машина, як там, ну от вона там, да, по стану, таке інше. Це все можна враховувати, це все можна коригувати, це все можна там отак. Але фішка в тому, що я цього досягла. І то я вважаю, що це дуже і дуже мало. Через те, що я дивлюся там на того, того, думаю, мені треба то, то, то. Ну, не про це. Фішка така, Що якщо ви щось хочете, ви цього досягнете. Але я потрапила, от <laughs> сьогодні, була на одному такому заході, там, де були всі 35, 35 плюс, там 40, от 45, ну тобто туди. І вони всі одружені, вони всі мають дітей по двоє, по троє, вони всі живуть на зйомних квартирах, вони всі жалуються на державу, на президента, на владу, на те, що повинні дати, повинні забезпечити, а батьки не дали, а родичі не помогли, а сестри не такі, а браття не такі. Вони весь час до когось мають претензію. Ми сиділи за тим столом, і я вам скажу, я побула там буквально трошечки часу, я просто не змогла там витримати. І да, я збрехала, але я <laughs> сказала, що я дуже спішу, поспішаю, дуже просто супер зайнята. І я звідти злиняла з того свята, бо я просто не змогла там бути. Не змогла. Люди настільки неадекватно, токсично, просто шалено знаходяться в своїх шаблонах, що там немає кому і про що розповідати. Розумієте? Люди живуть на зйомних квартирах, маючи більше 40 років, маючи дітей, розумієте? Вони <laughs> не мають нічого зовсім в цьому світі. В матеріальний світ ви прийшли для того, щоб все пізнати на досвіді. Якого хрена ви ні хрена не робите? Вони ждуть, що їм все дасть держава, що їм там батьки дадуть, їм там той-то дасть. Ніхто вам нічого не дасть. Самі беріть себе і робіть. Мені просто до абсурда, коли жінка сидить і розказує, який її чоловік поганий, що він не купує то, не робить то, не їде туди, не робить так-то, а вона йому каже то, а вона то, а вона хоче то, а він нічого не робить. І я запитую, ну дивися, це ж він хоче, ну, точніше, це ж ти хочеш, а він тобі розказує, як він це бачить, як він хоче. Ну він не хоче так, як ти. Це ж не означає, що він поганий. Правильно, правильно. Він просто хоче інше. Я кажу, дивися, це ти хочеш отак-то, так-то. То чому ти це не робиш? І в той момент <laughs> та дівчина мене там чуть не вбила від того, що я так сказала, через те, що як ти можеш не захищати її, а стати на сторону чоловіка. Але я щиро вважаю, що якщо ви чогось хочете, а ваш чоловік того не хоче, то це не проблема чоловіка, розумієте? Це ви того хочете. Якщо ви зараз хочете в туалет, а чоловік не хоче, ви ж його не вбиваєте за те, що він не хоче в туалет. Або ж, наприклад, навпаки. Тобто, розумієте, нам так розказали, ми так привикли, що інші люди, вони нам типу щось должні, а вони нам нічого не должні, розумієте? Те сама картина, коли жінка сидить і розповідає, який він поганий, як він там просто жах. Але заходиш в соцмережі їхні, а там любовна любов, там найкращий чоловік, супер ідеальна сім'я, там просто рибка, зайка, самольот, а даже близько такого немає, розумієте? Потім основа в тому, що люди грають ілюзію, вони сидять, жалуються, ниють, все погано, все не так, нарікають, Нічого не маючи, нічого. При тому запитання, коли ти маєш це робити, коли ти будеш змінюватись? Ні, такого немає. Вони ждуть, що їм хтось щось дасть. Ніхто вам нічого не дасть. Якщо ви чогось хочете, піднімайте свою прекрасну жопу і йдіть щось робіть. Що це означає? Спочатку дізнайтесь, хто ви, що ви, як вам потрібно. Робіть свої методи, самі досягайте. Але робіть, розумієте? Робіть. Господоньку, я не знаю, як ще пояснити вам інформацію, що вам нічого держава не дасть, вам родичі ваші нічого не повинні. І те, що іноді вони вам там <laughs> просто отак кажуть, да, що ти не зможеш, ти не то, ти не то, вони не кажуть через те, що вони погані. Ні, вони так кажуть, бо це їхні програми. Вони не змогли того всього. І вони вам, як захищаючи вас, кажуть, ти не зможеш, не лізь туди, тобі туди не треба, не йди, бо то там не можна і так далі. Але вам можна все, через те, що якщо ви того хочете, для вас немає нічого неможливого, розумієте? От я конкретно сама собі не раз уже доказала того, що якщо ти хочеш чогось, ти просто береш, робиш певні кроки і рано чи пізно ти однозначно туди прийдеш. Сидять такі, ну, дуже повні жінки і кажуть: Боже мій, я так хочу худати, я так хочу похудати, я так хочу худать, худать, худать. А от що ти робиш для того, щоб худати? Ой, а що ж то робить? Тож нічого, в спортзал не йду, бо немає ніякої подружки, щоб зі мною ходила. На дієту, то якась там дієта, треба ж їсти, чоловіку готувати, а все ж треба попробувати. Ой, отож отак, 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 де жизнь отак проходить. Розумієте? Зрив мозка. Люди не хочуть нічого робити. От якщо ви <laughs> попали в якусь таку обстановочку, да, там, де ви знаходитесь на тому стані, що ви когось чекаєте, від когось щось чекаєте, то, будь ласка, не чекайте, перестаньте чекати. Якщо ви хочете, наприклад, свій будинок, а ваш чоловік не хоче цей будинок, то ви робіть кроки для того, щоб досягти того будинку, бо він вам треба, вашому чоловіку він не треба. Може бути таке, що через 5 років ви взагалі з ним розведетеся, розумієте? Може бути таке, що сьогодні ваш чоловік, ви його так любите, все класно, а потім через 3 роки ви взагалі не будете разом. Може бути таке, що він помре, розумієте? Це також нормальні речі. Ну, чомусь люди вдівають розові очки і кажуть, він один на все життя, Боже, люблю його, все, тепер він буде мене забезпечувати до гроба житті. Да ні, просто 3 роки пройшло, він коханку знайшов, а вона сидить, терпить, жаліється, ниє, бо ж треба, щоб ой, сім'я. Яка сім'я? Яка сім'я? Сім'я – це дійсно, коли воно називається сім'єю, це коли чоловік, жінка, вони разом, вони от прямо гармонія в них, воно відчувається, воно видно. Нікому нічого треба казати, воно все видно на очах. А не коли він зраджує направо-наліво, а вона <laughs> закидає тіктоки, боже мій, найкращий чоловік в моєму світі. Як мені повезло з моїм чоловіком. А він ввечері прийшов від коханки, одлупашив цю жінку, а вона дитину між собою ставить і ним, щоб він же ж, не дай Боже, не її вдарив. А якщо, то хай дитину б'є, то що таке, бо дитину не вдарить.
Я не можу, мене просто так воно жбурляхає. <laughs> Ще мені треба трошки часу для того, щоб заспокоїтись, відійти, і однозначно на такий захід саме до тих людей я більше ніколи в житті не піду. Але отак в мене працює система, що я дружу як з старшими, так і з меншими, так і з дорослими, так і з дітьми я дуже гарно контактую. І якби я не знала, що там так буде, <laughs> і попавши туди, я отримала просто шалений взрыв мозку. Люди сидять на жопі рівно, ждучи чогось. При тому я так навчилася ніколи ні від кого нічого не чекати. І то я вважаю, що я, ну, взагалі нічого не досягла, що я типу лузер, <laughs> що тут ноль, просто ноль, що нічого немає, нічого не досягнуто. Давай, Юля, що ти сидиш, там треба то, треба то, бо тобі там ніхто нічого. І я це все, розумієте? Просто одна єдина ціль. Люди добрі. Завжди, якщо ви чогось хочете, то це ви того хочете. Ваша друга половинка, ваші рідні, ваші друзі, вони того не хочуть. Ви хочете вести соцмережі, але ваш чоловік того не хоче. От ви встали, взяли телефон, ведете, знімаєте, йдете на навчання, обучаєтесь, записуєте, дивитесь ролики, дивитесь оце все, і ви то робите, розумієте? От просто. Але ні, вона жде, поки хтось там якось її зніме, хтось там колись там змонтує, закине. Ви так вмрете, коли будете ждати, розумієте?